Хочу доброго дня побажати та гарний настрій вам подарувати. Посмішкою всіх вітаю, заняття розпочинаю. Дітки, давайте подивимося, хто сьогодні до нас завітав. Чи впізнали ви, хто це? Яка зараз пора року? Зима. Зима до нас прийшла та трьох братів привела. Що це за брати? Хто це? Це 3 місяці зимові. Пам'ятаєте, як вони називаються? Грудень, січень, лютий. Перший місяць зими – грудень, другий місяць – січень. І зараз у нас вже третій місяць зими, зветься він лютий. Останній місяць зими. Тому і лютує зима, бо вона не хоче відпускати нашу природу і нас з вами, так? Вона хоче постійно бути на землі, але всьому свій час і за зимою прийде весна. Тому і лютує, тому і буває зараз в нас вдень. Зранку холодно, а після обіду сонечко, або ж навпаки, зараз у нас дуже великі морози, так? Правильно, ось така зима, вона буває різною. Давайте спробуємо з вами зараз розказати, якою буває зима. Дивлячись на картинки, спробуйте сказати, яка зима. Подивіться. Люта зима, да? Саме ось так, такий місяць лютий в нас. Крига, крижана зима, холодна. Коли снігу багато, сніжна. А коли наш термометр показує дуже низьку температуру, це значить, що мороз, морозна зима. Незвичайна. Іноді буває дуже красиво, так? Казковою вона може бути. Веселою, чудовою, гарною. Дивіться, як багато слів ми можемо дібрати, щоб описати цю прекрасну пору року. І, звичайно, всі дітки люблять, коли взимку багато снігу. А як називається явище, коли йде сніг? Снігопад. А чи знаєте ви, що снігопад буває різним?
Снігопади можуть бути тихими та з вітром, рясними та дрібними. А ще сніг падає мокрий, лапатий, бо мокрі сніжинки зліплюються докупи. Під час снігопаду безліч сніжинок сиплеться з неба. Всі вони летять, поспішають прикрити собою матінку землю і захистити її від морозу. Уявляєте? Виявляється, сніг захищає землю від морозу. А навіщо йому це робити? Бо іноді на землі є рослинки, які взимку не вмирають. Часто на полях сіють озиму пшеницю. Її спеціально сіють перед зимою, щоб вона встигла трошки прорости, і на весну вже дуже добре вона росте. І дуже гарно, коли лежить сніг на полях. Хоча сніговий покров холодний, проте він захищає землю від промерзання, зберігає життя багатьом рослинам, наприклад, озимині в полі, багаторічним квітам на клумбах і, зокрема, навіть трояндам. Під час безсніжної зими від морозу гинуть кущі, молоді дерева. Тому дуже важливим є випадання значної кількості снігу взимку для світу рослин. А чи знаєте ви, як утворюється сніг, що таке сніжинка і чому сніг може бути скрипучим або блискучим? Пропоную вам цікаве відео.
Як хочеться погуляти на дворі, коли сніжить. Красиво! Спіймай на рукавичку декілька сніжинок. Уважно їх роздивися. Жодна сніжинка не схожа на іншу сніжинку. Їх дуже-дуже багато, але однакових немає. Отже, сніжинок-близнюків на світі не існує. Але є в них одна спільна риса. Усі сніжинки шестикінцеві. Умієш рахувати до шести? Тоді сміливіше лови сніжинки та рахуй. У кожної сніжинки 6 промінчиків, 6 кінчиків. Перевіряй скільки завгодно. А ще запам'ятай, чим холодніше на вулиці, тим сніжинки менші. Чим тепліше, тим сніжинки більші.
І сьогодні ми дізнаємося, чому іскриться сніг.
Ви коли-небудь помічали, що взимку, у сонячний день, коли так приємно гуляти на дворі, сніг засліплює нам очі і відразу виникає бажання одягнути сонячні окуляри? Чому ж так відбувається? Сніг – ознака справжньої зими. Він утворюється при замерзанні дощових крапель. Сніг – це маленькі сніжинки чи кристалики вологи. Кожна сніжинка схожа на тонку крижинку. Кожна крижинка-сніжинка лежить до сонечка під різним кутом. Ось уявіть собі, що сніг – це тисячі маленьких дзеркал, які лежать на землі в хаотичному порядку, і кожне дзеркало сніжинка відбиває сонечко. Тому нашим оченятам здається, що сніг іскриться. Чому сніг скрипить під ногами? Сніг – ознака справжньої зими. Він утворюється при замерзанні дощових крапель. Ви коли-небудь помічали, що у морозяну погоду, коли всі доріжки встелені сніговим шаром, ми чуємо під ногами хрускіт та скрип, так звану зимову музику. А чому ж так відбувається? Сьогодні відкриємо цей секрет для маленьких чомучок та їхніх батьків, розповівши їм, чому ж скрипить сніг під ногами. А відповідь дуже проста. Сніг складається з крижаних кристалів, сніжинок. Між ними багато повітря. Під тиском сніг ущільнюється, повітря з нього видавлюється, сніжинки труться одна об одну і ламаються, видаючи при цьому звуки, які сприймаються як скрип. Але звуки чутні не завжди. Коли мороз не дуже сильний, поверхня сніжинок покрита тонким шаром рідкої води. Вода глушить звук, тому гучний скрип чути тільки в морозну погоду.
А чи знаєте ви, які ще явища можуть бути взимку? Це той самий снігопад з вітром, наприклад, сильним. Є дуже багато різних цікавих назв цьому явищу. Віхола, метелиця, сніговій, сніжниця, хуга, заметіль, хуртовина. Всі ці слова позначають саме зимові явища. Тому я думаю, що взимку хоч і холодно, але нам всім теж дуже подобається ця пора року, так? І коли відбуваються ось такі явища, які я вам тільки що перечислила, то в таку погоду треба сидіти вдома, мабуть, так? Пити теплий чай, можливо, там лягти під теплу ковдру.
дивитися якийсь мультик, чи читати книжку, чи переглядати. Але коли на вулиці тихо та сонячно, так, можна вдягати теплий одяг, тепле взуття, брати санчата і йти на вулицю. Бажаю вам гарних зимових днів, поки ще в нас зима, насолодитися снігом, награтися в ігри зі снігом. І дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі!